BMW X1, кузов F48. Штатний головний пристрій. Штатний дисплей, немає CarPlay. Зараз будемо міняти та встановлювати великий головний пристрій, екран з CarPlay та Android Auto. Виконали заміну штатного дисплея 8,8 дюймів на новий сучасний головний пристрій. Діагональ 12,3 дюйми. Це у нас TIS Lux One. Нагадаю, автомобіль BMW F48, це X1, 2022 рік випуску. Тут був штатний система NBT Evo, екран 8,8 дюймів. Тобто ми встановили, і у нас з'явився бездротовий CarPlay та Android Auto. Так само є доступ до штатного меню. Повноцінно все працює. Тобто заводське меню, джойстик, керуємо джойстиком штатним і переходимо в Android меню, затискаємо кнопку меню на штатному джойстику. Тут у нас працює Touch, Android меню, тобто є слот під сім-карту, 4G та бездротовий CarPlay та Android Auto. І працює штатна камера. Все, повністю штатний функціонал збережений, тому дуже зручно.